Після того, як я звільнився зі своєї першої роботи в Німеччині, я зробив наступні висновки. Робота для багатьох в Німеччині – це не просто те, за що платять гроші. Це частина їх самих, майже як релігія. Більшість живуть, щоб працювати, а не працюють, щоб жити. Найбільше мене вразило те, що важливіше не те, скільки ти зробив, а те, як це виглядає. У тебе можуть бути всі завдання виконані, але якщо роботу, на яку у більшості йде п'ять годин, ти зробив за одну, на тебе дивитимуться дивно. Зате деякі, у кого на столі хаос, вони виглядають виснажені, сидять нічого не роблячи, будуть виглядати справжніми трудягами. Усі скажуть: «Оце молодець». Якщо ти новачок і, боронь Боже, почнеш виділятися, робиш швидше чи краще, тебе просто топлять, наче як вони дуже бояться тих, хто вибивається з їхньої рівноваги. А це рівновага таке: роби не надто погано, але й не надто добре. Будь середнім, не став зайвих запитань. Я, до прикладу, дуже люблю розвиватися, і мені це складно. Я, наприклад, люблю працювати так: зробив задачу, вільний, переходиш до іншої, а просто займати своє робоче місце і нічого не робити, або навіть робити вигляд, що зайнятий – це не моє. Це так тільки в Німеччині?